Шановні київські політехніки, я Скулиш Марія Анатоліївна, завідувач кафедри інформаційних технологій в телекомунікаціях, доктор технічних наук, професор. Я йду на вибори ректора для того, щоб зробити життя працівників та студентів університету кращим. Моє життя з юності пов'язане з Київським політехом. У дві тисячі п'ятому році я закінчила фізико-технічний інститут за спеціальністю інформатика. У дві тисячі десятому захистила кандидатську дисертацію за спеціальністю телекомунікаційні системи та мережі. А в дев'ятнадцятому, вже будучи мамою трьох дітей, у віці тридцять п'ять років я захистила докторську дисертацію. Звання професора здобула у дві тисячі двадцять третьому році. В ка пе і я пройшла всі сходинки кар'єрного зростання: молодший науковий співробітник, асистент, старший викладач, доцент, професор. З січня двадцять третього року виконувала обов'язки завідувача кафедри, а з січня двадцять четвертого очолюю кафедру як обрана за конкурсом. Я науковець, якого знають і запрошують в різні університети Європи. Я керівник, якого поважають та підтримують. Я жінка, яка зуміла поєднати наукову роботу, керівництво кафедрою, аспірантами, студентами. Я розумна, сильна та сфокусована особистість, яка вміє знаходити оптимальне рішення, щоб всі були, були задоволені і при цьому досягалася мета. Моя суперсила – комунікації, об'єднання різних підрозділів університету, складні міждисциплінарні проекти, взаємодія з партнерами більше двадцяти по всьому світу. Як завідувач кафедри я знаю потреби викладачів та труднощі їх керівників. Я поважаю та підтримую традиції нашого університету, шаную своїх вчителів. Я зібрала команду досвідчених КПІшників, які хочуть зробити життя університету кращим. Голосуйте за мене, і разом ми напишемо нову сторінку в історії успіху нашого університету. Разом ми сила!